У селищі Степовому біля Дніпра працює шелтер для евакуйованих, створений благодійною організацією «Діти нового покоління». Тут працює гуманітарний центр «Проліска», який надає допомогу переселенцям, маломобільним людям і тим, хто постраждав від бойових дій. Організація забезпечує евакуацію, тимчасове проживання, психологічну та соціальну підтримку. Її представники працюють навіть на місцях прильотів. За час роботи на Дніпропетровщині організація підтримала понад триста колективних центрів проживання.
Гуманітарна місія «Проліска» підтримує евакуйованих на всіх, так сказати, рівнях, коли треба їх евакуювати безпосередньо, ми це робимо, перевозимо їх в транзитні центри. Таких транзитних центрів в Дніпропетровській області декілька. Один у селищі Степове, де розміщуються сім'ї з дітьми. Тільки така цільова аудиторія для того, щоб, скажімо так, цей простір, він облаштований саме для дітей. Він облаштований на базі дитячого садочку і має всі необхідні умови, щоб дитина виходила зі стресу. А тут природа, чисте повітря, квіти, дерева, іграшки. Діти тут відпочивають від обстрілів, від війни.
Цей транзитний хаб не призначений для довготривалого перебування. Люди можуть тут жити кілька днів, поки не знайдуть безпечніше житло.
Наша головна мета – це сім'ям, які евакуюються до транзитних центрів, надати можливість переїхати в іншу частину, в іншу частину країни, в тих місцях, які їх чекають. І є вже всі ресурси для тривалого проживання. Тут вони можуть мешкати до тижня, якщо є проблеми певні в пошуку необхідного житла, то вже ж організація, яка забезпечує підтримку цього центру, допомагає людям залишатися і довше.
Центр розрахований на шістдесят осіб, є всі умови для комфортного перебування. Дві душові з гарячою водою, окремі туалети для дорослих і дітей, спальні кімнати з багатоярусними ліжками, велика кухня та дворазове харчування.
Ми створили таке місто з співпрацею з Слобожанською громадою та О Б А. Нам допомогли, допомогли з садочком, з цим зданням для того, щоб там могли перебувати ці люди. Ми ж е, бистро шуко-, шукаємо їм подальше розміщення, е, співпрацюємо з Save Ukraine. Е, вони дуже нам в цьому допомагають і, і швидко це роблять. Також нам допомагають Схід СОС, в, е, вони е, допомагають логістикою.
Вони привозять, відвозять звідси до вокзалу, також саджають людей до потягу або автобусу.
Важливою частиною підтримки є психологічна допомога. Фахівці працюють як з дорослими, так і з дітьми. Для останніх підхід особливий. Терапія допомагає впоратись з тривогою та агресією.
У своїй роботі, да, ми використовуємо арт-терапію, ігрові практики, казкотерапія, тілесні практики. І ми з дітьми це входимо так поступово в контакт. Діти, коли вже мене знають, да, вони летять, вже обіймаються, розказують свою історію, що їм важливо. Якщо дитина вперше мене бачить, бували такі випадки, що діти тривожаться, бояться. Я їм представляюся, розповід... питаю, що їм подобається, розповідаю про себе, звідки. І вони вже потроху йдуть на контакт зі мною, ми з ними працюємо.
Світлана разом із чотирма дітьми евакуювалась з Новомихайлівки після сильних обстрілів. Її чоловік і старша донька залишились в Покровці, до Степового прибула з Павлограда. Надалі планує переїхати до родичів в Черкаси.
Перед цим стріляли дуже сильно, у нас хати дуже двихтіли. І сьогодні щось чоловік, як дзвонив, казав, у нас прильоти були не раз. Е, Горіло, м, там страшне плам'я було, казали, сусіди всі повискакували. Там, я чесно, це важко. Ми їхали в автобусі сюди з Павлограда, в Павлограді дуже хорошо, нам понравилося. Отношення, взагалі, як уход, тут дуже хорошо, тихо, спокійно, ну, спокійно, клас. Мені подобається, діткам, діткам нашим подобається.
Тетяна переїхала з села Орли разом з шестирічним сином Богданом. Евакуація тривала лише два дні. Проживання в шелтері їй дуже подобається.
Де ми знаходимося, ну, люди отакі, але пролісок, і де ми, ну, ми з дитиною знаходимося, по-перше, є дах, по-перше, кормлять, де є спати, і взагалі, що не спитаєш, завжди, ну, підскажуть і поможуть.
Центр у Степовому планує працювати до завершення повномасштабної війни. Усі мешканці відзначають важливість шелтера не лише як місця тимчасового проживання, а й простору, де можна відновитись та відчути турботу.